Вітаю, друзі, на своєму каналі. Закім у нас дощі. З поля течуть такі бурхливі потоки води. Вода бурчить, з поля стікає. Ми зайнялися корисною справою. За ці два дня, що йшли сильні дощі, ми таку корисну справу зробили. Зробили зі старого, що діти колись купили, дві теплиці під агроволокном були, але такі теплиці низькі, і ми погано їх обслуговувати, вони досить низькі, ні копати, нічого. Ми їх трансформували ще минулого року ще під агроволокно, а тепер переробили під поліетиленову плівку. От в землю засверлили такі дерев'яні стовпчики, у них просверлили отвори, у ті шланги ось ці, що запихалися в землю від агроволокна, дали дріт шестірку і застромили, усунули дріт шестірку через шланги, пропустили, запхали їх у просверлені отвори. Получилася така у нас такий піднавіс. Теплиці ми і не бажали аж робити для того, щоб захоронити помідори від зовнішнього впливу дощів, які дістають хворобу внаслідок цих дощів. Ми їх таким способом захоронили. Тут насадили вже помідорів. Плівка вийшла досить дорого, то двісті мікрометрів на п'ять років гарантії, кажуть. Добре воно буде тим, що тут немає, вони спираються на шланги, немає ніяких тут острих кутів, тільки що в долині тут прибили їх планками.
То тут дали ще паски для того, для покращення е, натягу плівки, і ось така получилася одна із теплиць, та не теплиця, а під навіс під то. А зараз ще поглянемо другу, в якій, мабуть, можливо, частково будуть помідори, а можливо і огірки. Ось таким же способом зроблений другий піднавіс. Там вже і вода навіть заплила. Треба прокопувати буде. Ну, сьогодні свято, тим ми не будемо займатися. Отак же аналогічно. Ось такі у нас по полуниці. Вода вже всюди стоїть. Цибуля захорониться, не захорониться, розсада капусти висаджена. Тут огірки посадили, але вони теж щось довго не сходять. Холодно було. Ну, ось такі то справи. Ось так виглядає наш піднавіс, який ми з понеділка чи з понеділка практично почнемо освоювати, пропустити воду і будемо працювати. Ось такі, друзі. Ох, пройти не можу. Такі то, друзі, справи. За ким падають дощі. Дощі зарядилися не на жарт і ще далі продовжуються. Сінокоси взагалі не знаю, якими вони будуть, як то сіно скосити, щоб висушити. Цей рік ми терпимо від дощів. Ну що ж, дякую, що подивилися коротку інформацію. До наступних зустрічей. Тримаймося. Буде все добре. Переживемо ці незгоди.